Одна дівчинка на ім'я Христина жила собі, її ніхто не чіпав. Та в один момент після 12 числа в неї в домі почали происходити якісь містики. І коли вона ложилась спати 12 числа, то вона лягла спати, і у неї почалося. І одного дня у неї почалося вирубати і включатися світло. І після того вона прокинулась, і їй приснився страшний сон.
Що це таке? Що мені приснилося? Фух, вже день. Так, мені потрібно йти на роботу. Ага, і шумлять, і слухають, милуються, дивуються, милуються, дивуються. Так, ніхто не приходить, ну, можна поки посидіти в телефоні. Алло, Настя, привіт.
Ой, привіт, привіт, Олі!
Може, сьогодні вечором підемо погуляємо?
Та ну, ти що, я ж не проти, ну давай. А коли, ну, примерно, к часу, може.
Ну, давай десь в 19:20 або в 19:00.
А, ну я буду вільна, добре, все, значить, зустрінемося, до зустрічі.
Зустрічі, бувай.
Так, добрий день.
Добрий день, що ви хочете смакувати?
Я хочу якісь пончики, може, я не знаю.
Добре, окей, в нас є новинки, еклери та печиво.
Добре, а можна мені не каву, а ото рожеве щось.
Це мілкшейк.
Добре, значить, будь ласка, можна мені мілкшейк і печиво.
Добре.
Так, і скільки з мене буде?
З вас 55 гривень.
Добре.
У вас готівка чи термінал?
Можна, будь ласка, термінал.
Так, ось моя картка. Ось, отак якось сплатити. О, все, я сплатила. Так, через скільки буде замовлення моє готове?
Та воно вже готове.
Добре, можна мені, значить, взяти?
Ваш мілкшейк
Так, давайте мені. Дякую.
та ваше печиво.
Угу. Все. Дякую вам. Я обов'язково ще прийду. До побачення.
Добре, і вам дякую. Гарного вам дня.
Гарного дня.
Що до мене зараз?
Пройшло 6 годин.
Так, треба вже їхати додому.
Василино, Василино, Люба Василино. Так, заїжджаємо.
І так додому не хочеться. Блін, може на гамаку полежати.
Ла-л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 а. Наступив вже день. Та вона так і залишилася спати в гамаку.
Блін. О, блін, надо вже вставати. Ай!
Так вона і залишилася тут лежати 4 години. До неї навіть ніхто не підійшов, щоб повезти у лікарню, так вона і залишилася тут лежати. Так і Христина встала і йшла потихесеньку. Ну що, не очікувала? Це я та сама подруженька Настінька твоя.
Настя, як ти могла так вчинити? Ти ж моя найкраща подруга.
Того, що мені сказали, якщо я тебе вб'ю, то мені заплатять багатесенько грошей, яких ти навіть не представляєш у себе в голові.
Хто це тобі сказав таке?
Це твій парень мені приказав. Ємар, то есть Єрман.
Що він не міг таке вчинити?
Міг. І тепер, якщо я тебе вб'ю, він мені багатесенько грошей дасть. І тепер не ти будеш його дівчиною, а я. Ну що, а тепер тікай. Сюди йди.
А!
Чекай! Я тебе вб'ю, і я получу багатесенько грошей. І тепер Ємар или Єдмар, я вже не пам'ятаю його ім'я, буде моїм парнем. Поняла?
Ну що, ти думала, що ти мене вб'єш? Це я тепер тебе вб'ю.
<gasps>
Я тепер з Германом дуже сильно поговорю. Ну що ж, Настя, я думала, ти моя найкраща подруга, а ти така стерва. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую вам за перегляд цього маленького серіалу. Всім бувайте!
Потім Христина жила собі в спокою та мирі.